Вівторок, дванадцяте вересня, ви дивитесь новини на Т В сім. Сьогодні у випуску про таке. Жовто-блакитний стяг над окупованими містами. Патріоти нагадують, що чекають Україну. У Донецьку вбили поплічника Мотороли. Що відомо? Старі на нові. У Маріуполі окупанти презентували вцілілі трамваї. В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. Цинізму окупантів немає меж. На території шістдесят п'ятої Маріупольської школи урочисто відкрили меморіал зраднику, який під час захоплення міста перейшов на бік росіян. Сергій Анікеєв брав участь в обстрілах Мар'їнки, Донецького аеропорту, Волновахи та Азовсталі. Проте карма його наздогнала. двадцять п'ятого травня двадцять другого року окупант загинув. Тим часом актори-зрадники, які раніше виступали на сцені зруйнованого росіянами драмтеатром, відкрили в Маріуполі новий сто сорок шостий театральний сезон. В будівлі місцевої філармонії зіграли комедію «Театральна рулетка». Що ж саме рулеткою можна назвати життя в Маріуполі під час ворожого нападу та окупації у двадцять другому році? Проте театрали, судячи з усього, вирішили влаштувати свято та потанцювати на честь пам'яті загиблих містян. Так зване місто-побратим Маріуполя презентувало жителям черговий псевдоподарунок. Цього разу Санкт-Петербург нібито передав трамваї, наклеївши на них російські логотипи. Щоправда, цей електротранспорт український, той, що вцілів під час окупації. Загарбники обіцяють, незабаром п'ятнадцять трамваїв вийдуть на маршрути. А так зараз виглядає Маріупольський палац культури «Чайка» місце, де розвивали свої таланти декілька поколінь наших містян. В соцмережах виклали фото, на яких видно, що від будівлі залишились напівзруйновані обвуглені стіни. Хоча у двадцять першому році в міськраді Маріуполя планували реконструювати заклад, не встигли. Під час повномасштабного вторгнення російської армії в Палаці культури ховались цивільні. Але для ворога це не стало перепоною до знищення будівлі, як і практично всього міста. У тимчасово окупованому Донецьку при загадкових обставинах загинув колаборант та пропагандист Геннадій Дубовий. Його збила невідома машина. Дубовий воював проти З С У ще з чотирнадцятого року, коли він приєднався до проросійських сепаратистів. Його називають одним із ідеологів Новоросії. Також відомо, що чоловік воював на боці Росії ще з часів нападу на Абхазію. Одна людина померла, двоє поранені. Така ситуація на Донеччині за минулу добу. Росіяни гатили по всіх напрямках. У Костянтинівці Мар'їнської громади один цивільний загинув. Протягом ночі Авдіївка зазнала обстрілів з градів, танків та артилерії. Таку інформацію надали ВОДА.
ООН оновила дані про кількість жертв в Україні серед цивільного населення з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У звіті управління Верховного комісара повідомляється, що станом на десяте вересня двадцять третього року внаслідок вторгнення армії Р Ф загинуло понад дев'ять з половиною тисяч українців. Більше сімнадцяти з половиною тисяч отримали поранення, але це тільки зареєстровані випадки. Фактична кількість жертв значно більша, адже неможливо отримати дані, наприклад, з місць, де зараз ведуться активні бойові дії та тимчасово окупованих територій. Жовто-блакитний прапор замайорів над тимчасово окупованим Токмаком Запорізької області поки що як нагадування, що це українська територія. Його запустили патріоти з соняшникових полів, ховаючи обличчя, щоб не бути пійманими ворогом. Днями український прапор так само пролетів і над Донецьком, щоб нагадати, ці землі обов'язково повернуться до України. Президент України Володимир Зеленський наклав вето на закон про є-декларацію, який залишає реєстри закритими ще на рік. Послухайте.
Заветував прийнятий Верховною Радою закон, в якому були обмеження електронного декларування. Причину цього вето, думаю, всі чудово розуміють. Декларації мають бути відкритими одразу. Не через рік, а вже зараз реєстр треба відкривати. Власне, з цією головною правкою закон має бути проголосований.
Такими були новини сьогодні. Підписуйтесь на наш YouTube канал, також ми є у Telegram, Facebook та Instagram. Тихого вечора, спокійної ночі. Побачимось вже завтра.